Привіт, мене звати Гордій. Мені дев'ять років. Я граю в Майнкрафт чотири роки, з яких один програмую. Хочу вам показати свій проєкт Хмарочос. Чому я вибрав цю тему проєкту? Я надихнувся неймовірними багатоповерхівками. Я вам продемонструю свій проєкт. На, пер... На першому поверсі в мене є кафе. Таке міні-кафе. Далі в мене улій, улій Титан. В улій Титанію в мене просто такий великий улій. Далі в мене така тут біля улія цього е, двері. В цій двері, двері знаходяться сходи. Е, ці, по цим сходам піднімаєшся, і ми потрапляємо на другий поверх. На цьому другому поверсі в мене бібліотека написано. Е, ось картини в мене, тут такі столики для того, щоб почитати щось, книжні полиці і так далі. На третьому поверсі в мене знаходиться е, поверх екзотики. В поверху екзотики в мене росте бамбук, ліани, травичка всяка, типу екзотика. Далі в мене на четвертому поверсі знаходиться країна морозу. В країні морозу в мене є така халабуда з двома ліжками. І таке факел. Факели, світильники такі. І це все це лід, ось це ще сніг. Далі. Е, у мене на п'ятому поверсі, ну як сказати, це наче не поверх, але все рівно поверх. На цьому поверсі знаходиться в мене такий балкон. І на цьому балконі можна ось так подивитися на, на низ, на якій ми висоті. І от ми проходимо до центра, ой, до верхньої частини нашого хмарочосу. На першому е, поверху частини верхнього хмарочосу у мене ресторан. В цьому ресторані такий міні-ресторанчик, можна сказати. І в цьому міні-ресторанчику тут був, я, я поставив Ен Пі Сі, але він кудись пропав. І в мене є ще така секретна кнопка, що якщо на неї нажмеш, то ти телепортуєшся на самий вищий поверх нашого хмарочосу, і тут буде така вікторина. І буде такий ось чоловічок. Якщо нажмеш розмовляти, він скаже: ну що, починай. Так, тепер тут одне тільки питання. Яке саме найбільше село за площею в Україні? Потіївка, Ясногородка, Космач. Якщо ми нажмемо Потіївка, то нас телепортує на самий низ. Е, ну, там, де я розпочинав свій показ хмарочосу. Далі в мене, якщо не нажмеш на Ясногородку, то нас телепортує туди ж. Якщо нажмеш на Космач, то нас телепортує вперед за цю стіну. І тут ще буде кубок. І в цьому кубці тут ще сундук, тут повинен бути фейерверк, але я його забув положити.